Окрім похолодання, різдвяна ніч у зоні проведення антитерористичної операції відзначилася також збільшенням кількості нічних обстрілів. З 18 години 15 хвилин і до 6 ранку незаконні збройні формування 15 разів обстріляли позиції наших військових.
Розпочалося все з обстрілів на Донецькому напрямку. Тут терористи з автоматичних гранатометів обстріляли Гранітне. Потім стрілецької зброї, мінометів та артилерії сім разів протягом ночі вели вогонь по населеному пункту Піски зі сторони Донецька, Вольва-центру та Спартака. Також під мінометні обстріли потрапили населені пункти Тарамчук, Петровське, Водяне, Опитне та метеовежа аеропорту Донецьк. На Дебальцевському напрямку з 22:25 до 22:30 відбулися артилерійські обстріли в районі Чорнухіно. А з мінометів бандити обстріляли Ольховатку та Рідкодуб.
Та все ж провокації бойовиків не завадили українським військовим зустріти святе Різдво. У деякі підрозділи навіть завітали священнослужителі.